Уілісс Грант – найвідоміший генерал військ півночі в роки громадянської війни в Сполучених Штатах Америки, який привів армію Союзу до перемоги над конфедератами. Він був представником республіканської партії, який віддав свій перший голос на президентських виборах за демократа. Завдяки своїй славі героя громадянської війни він зміг очолити Білий дім та став 18-тим президентом Сполучених Штатів, працюючи над впровадженням реконструкції Конгресу та усуненням залишків рабства, але його термін було затьмарено кількома корупційними скандалами. Зрештою, ця людина відома нам своїм зображенням на купюрі номіналом 50 американських доларів. Біографія Хайрама Уліса Гранта ведеться від 27 квітня 1822 року, коли в небагатій родині шкіряника в Пойнт-Плезанті, штат Огайо, народився хлопчик. Уліс був найстаршою дитиною в сім'ї та мав ще п'ятеро братів та сестер. Військова справа шанувалася в його родині, адже прадід Гранта воював у французькій та індійських війнах, а дід Ной брав участь у американській революції. Ще з 5 років він почав здобувати освіту у приватних школах, а пізніше навчався в семінарії. Проте ще з юності молодому Гранту подобалося їздити верхи, через що його відштовхувала професія батька. Незважаючи на те, що сам Грант не бачив собі військового, його батько написав прохання прийняти Уліса до військової академії Сполучених Штатів у Вест-Пойнті в Нью-Йорку. Через помилку конгресмена Томаса Хаммера, який надіслав рекомендацію до військової академії, його зарахували під іменем курсант Ю.С. Грант. Завдяки цьому серед армійських колег він отримав прізвисько Сем, адже ЮС асоціювалося з дядьком Семом, народним уособленням Сполучених Штатів. Спочатку Грант був байдужим до військової справи, проте переосмислив бажання покинути академію та пізніше напише, що загалом це місце мені дуже подобається. Під час навчання його найбільше продовжувала цікавити їзда верхи, завдяки чому він заслужив репутацію найдосвідченішого вершника. У 1843 році він закінчив академію та посів 21 місце з 39 у своєму класі по успішності та отримав звання молодшого лейтенанта. Після анексії Сполученими Штатами Техасу у 1846 році спалахнула війна з Мексикою. Підрозділ Гранта відправили до Луїзіани у складі спостережної армії під командуванням Закарі Тейлора. Молодий офіцер вперше взяв участь в бою 8 травня 1846 року в битві при Пало-Альто, щоб запобігти мексиканській облозі. В подальшому, незважаючи на те, що він служив полковим квартирмейстром, Уліс прагнув отримати бойовий досвід. На цій війні, зокрема, він продемонстрував свої здібності вершника, добровільно пронісши депешу повз ворожих снайперів і запевнив поранених американців, що пошле по допомогу. В подальшому за військові заслуги в цій війні Грант отримав звання капітана та почав думати про повноцінну кар'єру в армії. Проте він також писав, що мексиканська війна була морально несправедливою, її здобутки були спрямовані на розширення рабства, заявивши, що я був категорично проти цієї війни і до цього дня вважаю війну, яка виникла однією з найнесправедливіших з тих, що будь-коли вели сильніші проти слабших.
Після війни Грант служив квартирмейстром у ряді гарнізонів у східній частині Сполучених Штатів. Та в 1849 році полк Гранта перевели до Каліфорнії, де розпочалася золота лихоманка. Тут він був призначений командувачем піхотного полку, проте, розлучившись зі своєю сім'єю, почав пити, за що його неодноразово дорікали, і в результаті наказали подати у відставку. Після цих подій Грант повернувся до родини в Сент-Луіс. Він зайнявся фермерством. Проте великого прибутку від цього не отримав та намагався знайти собі нову роботу. В цей період на президентських виборах 1856 року Грант віддав свій перший голос за демократа Джеймса Б'юкенена, пізніше сказавши, що насправді голосував проти республіканця Джона Фремонта через занепокоєння щодо його позиції проти рабства, яка призведе, на його думку, до відокремлення півдня. На виборах 1860 року він не зміг проголосувати, оскільки прийняв пропозицію працювати на підприємстві свого батька і був вимушений переїхати. В цей час він все більше починає розриватися між своїми все більш зростаючими антирабовласницькими поглядами та тим фактом, що його дружина була переконаною демократкою. 12 квітня 1861 року розпочалась громадянська війна в Сполучених Штатах. У місті Галені утворився добровільчий загін, який обрав Гранта своїм начальником. За дорученням губернатора штату Іллінойс, Грант організовував протягом 2 місяців 21 полк та був призначений командиром одного з них. Незабаром він фактично став командиром усіх добровольчих військ, зосереджених у північній Міссурі. В ході війни виявилися видатні стратегічні здібності Гранта, особливо під час взяття в 1862 році фортів Генрі та Донельсона. Грант здобув великі перемоги для Союзу. Навіть сам Лінкольн підвищив Гранта до генерал-майора добровольців, а преса сприйняла Гранта як героя. Обігруючи його ініціали, вона стала називати його Грантом беззастережної капітуляції, пригадуючи одну з битв громадянської війни. 29 січня 1863 року Грант прийняв загальне командування армією Півночі. Після цих подій на нього поступово покладалися дедалі більш важливіші завдання з командуванням військами. У листопаді 1863 року Грант розбив конфедератів у знаменитій битві при Чатанузі. У грудні того ж року Конгрес ухвалив вибити золоту медаль на честь Гранта і висловив подяку йому та його армії. А 2 березня 1864 року Лінкольн присвоїв Гранту звання генерал-лейтенанта, передавши йому командування всіма арміями Союзу. У 1864 році Грант почав війну на виснаження з командиром армії Півдня Робертом Лі. Під час штурму Холодної Гавані Грант втратив більше 10 тисяч своїх солдат, коли армія супротивника обмежилася кількома тисячами вбитих. Через багато років він напише у своїх мемуарах, що шкодує, що останній штурм Холодної Гавані взагалі був здійснений. Проте у квітні 1865 року, після довгого ряду битв, Грант все ж змусив Лі здатися з усією армією під час кампанії при Апоматоксі і цим поклав край громадянської війни.
Після завершення громадянської війни помирає Лінкольн, а президентом Сполучених Штатів стає Ендрю Джонсон, якого Грант спочатку підтримував. Проте через конфлікт, який виник після того, як Грант залишив посаду тимчасового військового міністра, щоб не йти проти волі Сенату, відносини між Джонсоном та Грантом розірвались. Широка популярність генерала Гранта спонукала республіканську партію висунути його кандидатуру на президентських виборах. В листопаді 1868 року він був обраний президентом більшістю голосів, перемігши демократа Гораціо Сеймура. На президентській посаді Грант підтримував політичний курс помірнішої частини радикальних республіканців. Головним завданням внутрішньої політики у цей період президентства Гранта було встановлення нормальних відносин з Півднем. Проте він все одно не зміг протистояти посиленню колишніх прихильників конфедерації, консервативних та расистських сил, включаючи Ку-клукс-клан, проти діяльності якого не допомагали навіть суворі покарання. Погано знаючи політичну сцену, Грант під час виборів своїх міністрів і радників поклався переважно на осіб, яких знав у своїй батьківщині чи з часів служби в армії. В галузі міжнародної політики на першому плані стояли дипломатичні переговори щодо алабамського питання. Також після громадянської війни у Штатах звернули увагу на Кубу, де намічалась велика війна за звільнення від Іспанії. Під час першого терміну в уряді та в партії виник конфлікт через питання анексії Домініканської республіки. Проте у 1872 році Гранта було обрано на другий термін. Другий період президентства Гранта ознаменувався сильним внутрішнім розбратом серед республіканської партії, нездатністю влади впоратися з біржовим крахом 1873 року і навіть розкриттям значних корупційних справ республіканської адміністрації. Тому вибори до Конгресу, які проходили восени 74 року, дали більшість партії демократів, уперше після громадянської війни. Після закінчення другого терміну прибічники Гранта навіть мали намір виставити його кандидатуру втретє. Однак традиція, що встановилася ще з часів Вашингтона, за якою ніхто не міг бути президентом більше двох разів, виявилася наскільки сильною, що на республіканському конвенті, який проходив у 76-му році, Грант не був висунутий у кандидати. Повернувшись у приватне життя, Грант здійснив навколосвітню подорож. Пізніше він намагався займатися комерційними справами, однак вони зазнали невдач. У зв'язку з його скрутним становищем його друзі та шанувальники зібрали фонд у 250 тисяч доларів. У 1884 році утворена його синами фірма, що займалася широкими спекуляціями без його відома, зазнала краху та призвела до повного розорення Гранта. Побоюючись впасти в крайню бідність, Грант взявся до літературної праці і написав ряд статей. Крім того, він склав мемуари про свою військову діяльність, які допоміг видати його приятель Марк Твен. 18 липня 1885 року Грант закінчив свої мемуари та через 5 днів 23 липня помер у віці 63 років у містечку Маунт Макгрегор, штат Нью-Йорк, від раку горла, викликаного багаторічним курінням сигар.